Привіт тим, хто годує світ! Якщо ви потрапили на це відео, значить вам цікаво дізнатися, що таке архітект і з чим його їдять. Якщо це дійсно так, тоді сідайте зручніше і давайте розбиратися. Минулої весни ми вже випускали відео про архітект. Тоді, коли тільки-тільки він перший раз пішов у продаж, і всім було цікаво, що ж це таке. І там ми виложили саму основну інформацію, яка от була доступна, скажімо так, на даний момент. Кому цікаво, десь там на каналі шукайте архітект. А тепер вже, скажімо так, ми більш детально розжуємо, що ж таке цей архітект. Ах, отаку приколюху <clears throat> притягнули мені со склада. Е, Архітект, да, від компанії B A S F. Badish Aniline and Soda Fabric. Почнемо із питання, що це таке. Це рістрегулятор із фунгіцидною дією на соняшник. Фактично, це перший в Україні зареєстрований рістрегулятор на соняшник. Поки що таких ще немає. І як приємна плюшка, він має фунгіцидну дію. Фактично, компанія BASF е, хоче повторити свою надуспішну історію із Карамбою Турбо, тільки тепер уже на соняшнику. От є вже такий кейс, коли зробили рістрегулятор з фунгіцидною дією на ріпак, назвали Карамба Турбо, і тепер кожен рік цей товар прям от дефіцитний, всі його хочуть купити, і компанія BASF на цьому ну, дуже так непогано заробляє. Ну, товар, який треба всім. І от вони вирішили повторити цю історію успіху на соняшнику. Соняшника в Україні, колеги, вирощується набагато більше, чим ріпаку. І цей ринок набагато більш грошовитіший. А фунгіциди на соняшник стають з кожним роком все більше і більше потрібні. Чому? Тому що соняшника з кожним роком стає все більше, більше і більше. Ну, швидше за все, ми вже досягли оцього потолка, тому що вже посіяли майже шість з половиною мільйонів гектар. І як дехто з вас міг замітити, ціни на соняшник ні хрена нема. От зараз ми записуємо перше грудня. Ціна на соняшник просто на уровні плінтуса. Такого дешевого соняшника в Україні не було. Але все одно його навряд чи стануть сильно менше вирощувати. Все одно це буде дуже економічно вигідна культура. Отже, архітект – це рістрегулятор з фунгіцидною дією на соняшник, який має зайняти своє дуже, скажімо так, шановане і солідне місце у технології виробництва соняшника на території України. Давайте тепер перейдемо до складу. Що ж входить туди?
мепікват хлорид, прогексадіон кальцію і піраклостробін. сто п'ятдесят грам мепіквата, двадцять п'ять грам прогексадіона і сто грам на літр піраклостробіна. Ну, фактично, якщо дивитися просто на діючу речовину, то взяли Medax Top, рістрегулятор чистий, там, де є прогексадіон кальцію і мепікват хлорид, і Ретенго, піраклостробін, чистий, чистий стробірулін, який має дуже класну пролонговану дію. Схрестили бульдога з носорогом, і получилась оця малишка, яка називається Архітектор соняшника. Ну, да, так, так кажуть. Окей. <clears throat> Отже, до складу входить мепікват хлорид. Це, скажімо так, наступне покоління із нових рістрегуляторів, тому що ви пам'ятаєте хлормекват хлорид, його на соняшнику використовувати небезпечно. Ми на особистому досвіді це пробували, краще цього не робити, тому що виходить іноді окей, а іноді соняшник <clears throat> пропадає. Да, через то мепікват хлорид, який входить до складу архітекту, він більше безпечний, тобто безпечніший, ніж хлормекват хлорид. Наступний інгредієнт, інгредієнт, зараз така баба-яга в чані колоти, <laughs> жабячих лапок, крилья кажана. Наступна складова архітекта це прогексадіон кальцію. Це також рострегулятор, але це не просто рострегулятор. Хто з вас займається садками, знає, що прогексадіон кальцію чистий – це препарат Регаліс, який використовується в садку для зменшення молодого приросту. От. Але в нього є така собі побічна дія. От. Після застосування прогексадіону кальцію в садку дерева дуже сильно вкоріняються, і після цього йде дуже сильний вегетативний приріст. Тому після використання прогексадіону кальцію в садку використовують прийом підрізання коренів для того, щоб зменшити, скажімо так, кореневу масу, для того, щоб не так сильно дерева гнали, ну, в частності, ми зараз говоримо про яблуню, да, для того, щоб дерева не так сильно гнали однорічний оцей молодий приріст. Так от, прогексадіон кальцію – це рістрегулятор із побічною дією, такою як укорінення. От. І якщо ми говоримо за соняшник, в якого, ну, корінь і так потужний, якщо ми його заставимо вкорінятися ще сильніше, мабуть, ми получимо дуже крутий ефект. Ну що, мабуть, ми вже пробували. Ефект класний.
Ну і третій інгредієнт <laughs> це піраклостробін. Це чистий стробірулін, який, не знаю, добре чи погано, але найдовше залишається в рослині. Е, да, піраклостробін – це стробірулін, який найдовше залишається в рослині. І, і в принципі, чистий стробірулін із усіма класними, скажімо так, витікаючими, які є у стробірулінових фунгіцидів. Тобто цей препарат, Архітект, має повноцінну фунгіцидну дію. Отже, наступне питання. Для чого він треба? Рострегулятор з фунгіцидною дією. Ну, очевидно, мабуть, що як рострегулятор він може е, зменшувати, тобі ж регулювати ріст соняшника. Е, але ми пам'ятаємо, що там є прогексадіон кальцію, так що він, крім того, що він регулює ріст, тобто підрівнює всі соняшники, якщо вони не однаково посходили, ну або у вас є задача, щоб вони під фрегатом пройшли, якщо соняшник на поливі, щоб були трошки коротші. Регулює ріст і як побічна дія вкоріняє соняшник. От, тобі ж отакий регулятор надземної, стимулятор підземної маси соняшника. Крім перших двох функцій, регуляція надземної і стимуляція підземної частини, є ще третя функція фунгіцидна. Тобі ж в складі є піраклостробін, тому якщо ви звикли використовувати фунгіциди на соняшнику, то оцей красавчик буде то, що треба. Так лучше? Чого ти мені не сказав? <laughs> Гровекс. Качан, який не соромно показати. <laughs> Отже, коли ви мене спитаєте, для чого треба архітект, перше – регуляція надземної маси, друге – стимуляція підземної маси і третє – це фунгіцид, тобі ж боротьба із хворобами. Окей, для чого розібралися? Наступне питання. Коли його застосовувати? В офіційній рекомендації написано, що можна там чуть ли не від чотирьох листочків і там от там дуже, коротше, далеко. Десь до зв'язочки, можна навіть далі. Е, найбільш логічним, ну, як на мене, було б застосування архітекту в фазу вісім-десять листків. Ну так, десь від восьми до дванадцяти. Зараз мені почнуть опять закидати. Правильно, листки вважаються парами в соняшника. У фазу від чотирьох до п'яти пар листків соняшника. Найбільш логічна фаза застосування архітекта, тобі ж вісім-дванадцять листків. Чому я вважаю, що саме в цю фазу буде найбільш логічним його використання? М-м, тепер я хочу спитати у вас, а що відбувається із соняшником, коли він уже досягнув фази восьми листків, десяти листків?
От якщо зможете, згадайте, коли ви приїжджаєте на поле вісім листків, і наступний раз, коли ви приїжджаєте на поле, він з кожним днем стає більший і більший і більший на очах. Фактично, після восьмого листка у соняшника починається дуже активне наростання вегетативної маси. І от якщо ми саме в цей момент, коли починає дуже активно рости вегетативна маса, покладемо туди рострегулятор, який зробить надземну масу сильнішу, плотнішу і заставить його ще сильніше укорінитися. А тепер, на секундочку, вісім-десять листків тоді, коли в верхньому шарі ще є волога, ми його заставимо укорінитися, він полізе в ґрунт глибше, і потім, коли остальні соняшники, які не вкорінилися, стало сухо, верхній слой пересох, в верхньому слою весь корінь помер, тому що все пересохло, остальні соняшники починають вкорінятися потом, а ми архітектом у вісім-десять листків заставили його укорінитися, і потім, коли стало сухо, остальні соняшники зав'яли, а наш уже укорінений, це круто. От якраз саме тому моя особиста думка, що місце архітекта от в будь-якій технології вирощування соняшника, особливо на півдні, особливо там, де проблема з опадами, саме вісім-десять листків. Для того, щоб коли у соняшника є класні умови для розвитку, він не жирував, як парень, і ростив вегетативну масу, щоб ми його тоді заставили укорінитися, щоб він глибше міг достати вологу, і щоб потім, коли верхній слой пересохне, і там не буде води, там не буде корня, і остальні соняшники тільки потім почнуть укорінятися, шукати вологу глибше, а наш уже буде вкорінений. Да, дітка. Саме тому моя думка така, що місце архітекту саме у фазу від восьми до дванадцяти листків соняшника. Ну, для тих, хто привик считати парами, то від чотирьох до шести пар соняшника листків. І останнє питання, на яке, на яке я дам сьогодні відповідь, це яка норма застосування даного препарату. Тому що, ну, не всім зрозуміло, від одної літри до двох літрів реєстрація. Скільки давати? Півтора, два чи літр? Непонятно. Так от, е- мінімальна логічна е- норма застосування цього препарату – це один і два літра. Чому? Якщо ми хочемо отримати і фунгіцидну, і рістрегулюючу дію повноцінну, то при меншій гектарній нормі, ну, буде важко це отримати.
Відповідно, якщо ми хочемо по мінімуму отримати і фунгіцидну, і рістрегулюючу дію, це один і два літра. Все, що більше, ніж один і два літра, аж до двох літрів, це вже залежить від того, які у вас є специфічні задачі. Від фази внесення, від бажаного результату і, на секундочку, навіть від того, наскільки сильно рослий ваш соняшник. Відповідно, якщо це маленькі низенькі гібриди, такі, наприклад, як ел ге п'ятдесят п'ять п'ятдесят п'ять, він маленький і на нього вносити багато архітекта, ну, немає смисла. Він і так сам по собі низький. Ну, нема смисла для, для того, щоб його робити нижчим. Для укорінення є сенс. А в когось, наприклад, є високорослі гібриди, наприклад, як Конді у Сингенти, да? Він може рости дуже великий. І от коли у вас є саме задача ріст регуляції, сильної рістрегуляції, тоді є сенс вносити більше архітекта. Відповідно, там буде більше фунгіцида, ми отримаємо всі, всяких там плюшок від е, всіх компонентів цього препарата більше. Фактично, мінімальна рекомендована, ну, скажімо так, від GrowEx норма архітекта – це один і два літра. А максимальна, е, можна сказати, що лімітується тільки е, здравим смислом. Ну, крім здравого смисла, лімітуючий фактор може бути ще гроші. Це були чотири основних питання про архітект, які ми мали висвітлити в цьому випуску. Якщо у вас все-таки залишились питання про архітект, або, можливо, у вас ще є якісь специфічні агрономічні питання, на які ви хочете отримати відповідь, то саме для вас, для тих, хто додивився це відео до цього моменту, у мене є класна новина. Там під відео є посилання на форму, заповнивши яку ви будете мати змогу отримати агрономічну консультацію від команди GrowEx. Заповнюючи форму, ви залишаєте заявку на агрономічну консультацію. Наші спеціалісти зв'яжуться з вами і допоможуть вирішити ваше питання. І як приємніший бонус для тих, хто записався на консультацію, є можливість отримати знижку на товари в нашому інтернет-магазині GrowEx від п'яти до десяти відсотків. Да, тільки для тих, хто перейде за посиланням під цим відео і заповнить форму. Ну, а я дякую вам за перегляд, величезної вам вдачі і хай прибуде з вами врожай.